Тепер я хочу те саме питання поставити пану Юрію. Ну, ми не будемо міняти міністра на гроші, але все ж таки питання, де взяти ці мільярди, скільки б їх не було, висить в повітрі.
Отака ідея була.
Ми навіть вже два ефіри про це говоримо. І вашу думку хочемо почути. Де брати гроші?
Ну, насправді я дуже погоджуюся в цьому питанні зі своїм колегою, з Ярославом, тому оці джерела, які він називав, є цими джерелами, які можуть насправді нам допомогти. До цього можна ще, звичайно, що додати ще інших речей. Я так само, до речі, абсолютно не є прихильником ні програми кешбеку, ні програми роздачі тисячі гривень, ні телевізійного марафону, який досі ще триває. На мій погляд, це неефективна абсолютно історія. Тепер стосовно інших ще джерел, ми прекрасну угоду підписали зі Сполученими Штатами. Подібні угоди або інших іноземних гравців можна залучати до цього ж самого фонду і почати уже розробляти конкретні проекти. Ці проекти можуть почати фінансуватися. Мені здається, що якщо вони будуть підготовлені, так, але не візьмуться зараз за їх створення, то за півроку, за рік можуть початися розконсервовуватися певні газові сховища, наприклад, так, там, де є ліцензії або ті, які були законсервовані. Ми можемо почати розробляти наші інші корисні копалини протягом 2-3 років. Звичайно, це не вирішить питання на сьогодні, але чим швидше ми почнемо робити не просто презентації на якихось там recovery конференціях, не знаю, в Лондоні, в Берліні чи Римі, а почнемо показувати конкретні проекти. Наприклад, на сьогоднішній день у нас і внутрішній ресурс недостатньо задіяний. Ми, наприклад, пробачте, що сфокусуюся на темі енергетики і сміття, але все ж таки енергію зі сміття ми можемо перекрити 50% потреб, які закриваємо вугіллям. І навіть те саме вугілля, яке, до речі, Мінфін, і в мене тут на них є зуб заточений давно, і не може нормально профінансувати вугільну галузь. Всі 5,5 років, які я з ними спілкуюся, вони бояться туди заінвестувати. Значить, питання до Міністерства енергетики, чи можуть вони контролювати вугільну галузь, раз. І друге, чому Мінфін краще перечисляє гроші за імпортне вугілля за кордон, замість того, щоб вкладатися в українські шахти і платити зарплату і податки тут, в Україні. Ці всі джерела, ну, вони ж не обов'язково джерела, це про додатковий заробіток, часто про економію. Можливо, знаєте, зараз пожартую, але нам тут Ілона Маска теж не вистачає, який би різко, як Хав'єр Мілей, порубав і порізав лишні витрати.
Ну, бачите, Ілон Маск вже не в уряді, так би мовити.
До речі, він звільнився, вакантний.
Да, пане Юрію, до вас коротке ще питання.
Запросимо на міністра фінансів.
Одне коротке питання. А ви плануєте голосувати за відставку міністра, якщо до цього дійде? Просто цікаво.
Ні, на даний момент не планую з одної простої причини.
Ні.
Завжди має бути пропозиція, а що далі, або хто замість цієї людини.
Так. Почули.
Якщо такої пропозиції немає, немає конкретної програми зміни, йому